Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про звіт Європейської комісії. Є розширені деталі. Вчора я вам дав першу річ, що Захід хоче, щоб закрили марафон, тому що там не бачать демократії і свободи слова. Але є ще історія про вибори, є ще історія про опозицію, є ще історія про місцеву владу. Чи пішли нам на поступки угорці, і тут є приємні новини. Одним словом, давайте це проаналізуємо. Плюс вийшов Джастін Трюдо з дуже правильною заявою, хоча Джастін Трюдо відсиджується, таке враження, всю війну десь в стороні у себе в Канаді, не допомагаючи настільки, наскільки підтримує нас Канада, наскільки підтримує нас канадське населення, українська потужна діаспора в Канаді. Ну, ну і британці теж вийшли з грошима, а президент Сербії Вучич намагався спробувати поговорити з Путіним про режим припинення вогню. Що з цього вийшло? Давайте проаналізуємо. Швидка аналітика та інсайди ви тут знайдете. Але дуже важливо, щоб ви підписалися, тому що ми під атакою російських ботів, тролів. Ну, от і коли ви підписуєтесь, навпаки, алгоритм нам дає більше доступу для україномовного контенту. Тому підпишіться, порекомендуйте друзям і зробіть донат. Купуємо дрони. Груповий збір на три бригади, дрони-розвідники, ударні дрони. п'ятсот тисяч ми з вами зібрали на супер гарячі напрямки. Будь ласка, Покровський напрямок, зокрема. Тому треба зараз трошки піднажати, більше ніж третину ми зібрали, п'ятсот тисяч є, тому по дві гривні, а краще по п'ятсот або по сотні, хто скільки може. Але давайте збільшимо динаміку цього збору. Власне, Джастін Трюдо вийшов з дуже правильною заявою, каже, що <clears throat> Кремль не шкодує ресурсів на те, щоб досягнути своєї мети у війні проти України, викликавши втому у союзників, тому партнери України слід подвоїти зусилля, каже Джастін. Тому що в ці складні часи, а зараз демократія у світі постає перед складними часами, <clears throat> він виступав на великому міністерському форумі. І він каже, що було б зручно сказати, і так багато хто робить, каже Джастін, і тут за ці слова ми йому дякуємо. <clears throat> Коли кажуть, ой, знаєте, у нас такі великі проблеми, ми не можемо далі допомагати Україні. І він каже, що це і є саме те, чого хоче Кремль. Вони сприймають історію у віддаленій перспективі, каже Трюдо. Для них не проблема відправити на смерть тисячі своїх громадян, намагаючись перечекати нас, демократію. Саме тому нам усім треба подвоїти зусилля, сказав Трюдо в Монреалі, і, власне, допомогти Україні перемогти. До цих слів приєднується міністерка фінансів Великої Британії, яка каже, а ми будемо Україну кожного року підтримувати мінімум на три мільярди фунтів. Тобто це ще <laughs> це більше, ніж доларів. Причому це не гроші Ну, три мільярди – це десь чотири мільярди е, доларів. Тобто на чотири мільярди доларів мінімум. Але історія в тому, що це не просто чотири мільярди доларів, це до тих трьох мільярдів, які вони вже дали в рамках так званого кредиту джі сім. Тобто сумарно Британія дає мінімум сім. І це тільки грошима. Тому насправді бачимо, що країни джі сім набирають обертів і допомагають Україні. Хоча зрозуміло, що треба допомагати більше, і правильно сказав Трюдо, треба мінімум допомогти це робити вдвічі більше. Вучич намагався, президент Сербії, поговорити з Путіним, а Путін не захотів з ним говорити про припинення вогню. Звісно, в цьому всьому могла зіграти злий жарт те, що Сербія, демонструючи, анонсуючи дружбу з Росією, продала, продавала Україні артилерійські снаряди. І це прекрасно, ви знаєте, ми любимо те, тих союзників, які нам допомагають не словом, а ділом, любимо тих союзників, які допомагають бити окупанта на полі бою. За це дякуємо Сербії, навіть попри незручні заяви, інколи навіть проросійські, Вучич дійсно був справжнім політиком, людиною, яка допомогла нам дуже сильно. Ну і, власне, це десь помітили в Путіні, і в Путіна, і, власне, плюс він не захотів приїхати на БРІКС. От. Ну і за словами сербського президента, це те, що роблять джентльмени, це те, що роблять справжні чоловіки за таких обставин, навіть якщо інша сторона очікує іншої відповіді. Я запитав його про ситуацію в Україні. Е, і каже, що він першим порушив е, тему припинення вогню. Але Путін, схоже, був у, не був у цьому зацікавлений. Всі цілі спеціальних військових операцій, як він сказав, будуть виконані, відповів е, серб. Ну, насправді Путін не хоче з ним говорити, образився, а Путін же ж така мала ображена дитина. Ну, от тому зараз <laughs> бачимо, що навіть Сербія не може до нього підійти. Ну, знову ж, Сербія не може говорити з Росією з позиції сили, з позиції сили можуть говорити Штати, Китай, Європейський Союз, ну і глобальний Південь. Тому дякуємо сербам за спробу, але все-таки будемо більше очікувати від великих гравців. А з Сербією треба далі продовжити контракти на виробництво артилерії. Для нас це надзвичайно потрібно. Що важливого є зараз дійсно на інформаційному політичному столі, це звіт Європейської комісії. Я вам вчора вже почав про це розповідати. Хочу, щоб закрили марафон. Каже, що це вже такий балаган, от, але балаган з одного голосу. Тобто це не так, що всі можуть говорити, всі можуть допомагати країні, а це якраз історія про те, що тільки провладні депутати, провладні спікери можуть доносити тільки свою правду. Про корупцію говорити не можна, але можна там хвалити, я не знаю, голову військово-цивільної адміністрації, міністра, ще когось. Ну, типу, дивна історія.
І вони кажуть, друзі, давайте закривати. Друге, що вони сказали, депутатів треба випускати все ж таки за кордон. Хай їдуть, допомагають. Бо виходить, що є п'ять улюбленців, тільки яких ганяють по світу, їм все класно, вони практично живуть за кордоном, ну, ну і доносять, хвалять політичне керівництво, які ж вони молодці. Ну і Захід каже, друзі, стоп, давайте вже реально по факту говорити, типу, ну вже надоїла ця стара платівка про Черчилля і Голду Меїр, давайте реальний фактаж, що реально відбувається в країні. Щодо корупції, тут, до речі, ви посміхнетесь, сказали, що Україна зробила супервеликі результати досягнення. Тут ми, звичайно, поспорили. Ну от, але вони більше робили зріз не щодо того, скільки корупціонерів посадили і скільки грошей вкрадених вернули в бюджет. А вони робили висновок на фоні того, що розповсюджують фейки в новинах, що дружина Зеленського купила Ламборджині, там Зеленський купив якісь там собі дорогі кросівки. От, і вони кажуть, ага, ми знайшли, що це неправда, значить корупції немає. А ми кажемо, ага, типу, амсеківець, <laughs> який лежав на п'яти мільйонах доларів, так ні за що й не відповідає. Корупціонери, які крадуть мільярди, так ні за що й не відповідають. Я вам казав, дев'яносто вісім відсотків вироків – маленькі штрафіки за супервелику корупцію. Ось тут комісії треба точно подивитися, тому що вони крадуть наші гроші. Далі що кажуть? Е, Угорщина спростила свої вимоги щодо етнонаціональних питань. І зараз немає вже таких криків, зойків і вересків, що, мовляв, без угорських імперських амбіцій нічого не буде. Спростили. Я думаю, що повпливала позиція Урсули фон дер Ляйн, яка трошки натиснула на маленького товстого чорноротого Орбана, який вирішив трошки спростити позицію. Також сказала, що є проблеми в місцевої влади, центральна влада на них тисне, не дає можливості розкриватися. От. Ну і найголовніше, мало реформ. Вони кажуть, ну з такими темпами реформ вам рухатись ще сто років. Супершвидкого скачка не було. В середньому можна оцінити, там бальна система від до чотирьох. У нас один і сім, тобто це трійка. Трійка, невідмінно. Тобто ті, хто займаються зараз євроінтеграцією, ну, живуть в таких тепличних умовах, намагаючись думати, що нема війни, нічого не відбувається, що люди не вмирають, що країні треба запригнути в Європейський Союз. Вони розказують свої байки, будуть відкривати параграфи, будемо читати, проводити скринінги. Але Європейський Союз вийшов і каже, ну, дивіться, за рік практично нічого. Реформ нема. Ми не відчуваємо, що ви пашете, щоб наблизитись. Вступ в Євросоюз – це сотні тисячі актів і змін до законів. Немає. Немає. Розумієте? І ось це проблема. І зараз якраз Це треба обговорювати і давати стусанів тим, хто за це відповідає, тому що нічого не роблять. Розлінилися і сидять, їздять в Брюссель, розказують, нові костюми, піджачки купляють, а реальних реформ в країні не робиться. Ну, вони там зараз розказують, в кулуарах ходять, ну, але ж відкату ніде не було. Ви б ще відкат по реформах організували, взагалі було б ідеально. Просто ледарі. Далі, що ще сказали в Європейській комісії? Виборів не ждуть. Кажуть, не треба вибори. Завершите війну, закриєте е, воєнний стан, і потім повинен бути великий період, щоб всі партії змогли підготуватись і піти на вибори. Ось що хочуть, ждуть і вимагають наші європейські партнери. Не вибори в час війни, тому що цей пір можуть організувати і виграти в одні ворота. Вони кажуть, перемагайте, а далі ми вам допоможемо. Достатньо стриманий, мудрий партнерський звіт, навіть не критика, а типу, чим допомогти. Давайте зробимо, щоб у вас вийшло. Рідко таке було за тридцять років, що Європейський Союз приходив і казав, давайте допоможемо. Зазвичай була оця двозначність, казали так, робили ні. Зараз бачимо, що навпаки вони нас з багна намагаються за вуха дістати, а ми ж їй таки пручаємо, скажемо, ні-ні-ні, тут корупція, телемарафон, тут ми будемо тиснути на депутатів опозиційних, а тут ми ще й хочемо провести вибори в час війни, щоб швиденько переобратися. То Європейський Союз каже, ні, друзі, ми ждемо вас нормальних членів, але робіть свою роботу, будь ласка, і скажіть, чим вам допомогти. Отака от дружня позиція. Питання просте. Чи почують наші політики і чиновники ось ці заклики Європейського Союзу до нормальної, ґрунтовної, глибокої роботи, а не до красивих фраз? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, з російськими наративами. І дуже вас попрошу зробити донат для наших військових. Хай воюють дрони. І цим ми зможемо зберегти більше життів українських військових. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!